Друзі, привіт! Сьогоднішній мій влог починається <laughs> не з того, що доброго ранку, ось вам собака-купака. Сьогодні я трошки хочу подискусувати, чи що, я навіть не знаю, як правильно сказати. Я завжди відповідаю на коментарі. Мені дуже подобається читати коментарі. Я казала, що я сприймаю негативні коментарі, позитивні коментарі. І завжди намагаюся відповісти. Інколи я ігнорую. Ну, бувають такі, знаєте, дурні коментарі. Зазвичай їх росіяни пишуть. Але їх все менше і менше в мене на каналі, тому всі коментарі нормальні. Але ж інколи якийсь коментар мене, знаєте, мені хочеться не просто відповісти, а пояснити. Ось мені дуже один раз написали, потім другий раз написали. З паркеті, з приводу того, що начебто я занадто позитивна. Я намагаюся посміхатися, інколи в мене нещира посмішка, я сама про це сказала. І так, хвилиночку. Я збігала за окулярами. Токсичний позитив. Нібито в мене токсичний позитив. Відповідаю, це точно не про мене. Точно. І я читала, і я це все знаю, і я багато з чим згодна. І є така, знаєте, як кажуть, небезпека позитивного мишлення. Це про людину, яка, знаєте, як там, підстав, якщо тебе по одній щоці вдарили, підстав другу. І радій, значить, так було потрібно. Да? От я така, от я от така, от я точно не така. Ви навіть не уявляєте, які я можу приймати рішення і якою буваю я рішучою і нестерпною. І я не тримаю в собі, Боже збав, якщо мені щось не подобається, я це не просто, з мене це маленькі приклади. Маленькі приклади – це, Ну, не доведи Господь, образили мою дитину. Та що там дитину? Мою собаку. Я складу лапки і скажу: ну що ж, ну нічого, ну образили, образили. Нет, такого не буде. Я колись розповідала, мені здається, як мені Вікі моїй, здається, в другому класі включили секундомір над головою, бо вона повинна була на швидкість почитати. І мало того, вона не прочитала, бо для неї це був стрес. Вона прийшла додому і мені розповіла. Дуже рідко вона це робила, дуже рідко. Тобто я розумію, якщо Віка прийшла в сльозах і розповіла, то це вже нічого собі називається. Секундомер над ухом. Клац, читай на швидкість. В общем, ви собі не уявляєте, як я бігла в ту школу з її зошитами, з усіма п'ятірками, які в неї там, до директора в кабінет. Я коли туди влетіла, <laughs> то мені здається, що у того директора волосся дибом стало. Бо я йому розповіла таке, що буде тут і редакція «Молодь Черкащини», і «Черкаська правда», і все на світ. Це знущання над дитиною. Так не можна робити. Не у всіх така психіка, що може, або не всі так в собі впевнені. І не можна принижувати дитину. Не можна. Та хіба тільки це просто я таку, знаєте, ну, яскраве оце виплеснуть. А стільки в моєму житті буває. Воно в мене <laughs> собаки, вибачаюсь, гуляли там на дворі, з собаками гуляли, не собаки винні, хазяєва, і засрали двір. То я тут в дворі таке устроїла, що мало не показалося. Вже ходять десятою дорогою там зі своїми собачками. І я на весь двір тут всі чули, хто буде з лопаткою ходити і так далі. Да, і буваю я така злюща, і я це в собі не тримаю. Але я кажу про те, що людина Ой, люди різні. Один пофігіст, другий нитік, третій позитив. Здається, просто один позитив, але це не завжди так. Просто я вважаю, саме я, що я не хочу нести негатив людям. Хоча я вже казала і ще раз повторюю, якби я думала тільки про те, щоб мені на Ютубі заробляти гроші, я тільки цього хочу, а не щиро, <laughs> я не знаю, щиро розмовляти, дійсно хочу нести тут позитив, то я б знімала зовсім по-другому. Те, що дивляться, а дивляться те, що ой, я там впала, ой, у мене там то, ой, у мене з дитиною там таке, ой-ой-ой, всі. А, я, Боже, я інколи от дивлюся, от, чогось мені зараз таке, фух, Жанна Фріске, мабуть, всі пам'ятають. Боже, красуня, все не те саме. І тут пішла інформація, що в неї рак, що вона захворіла і так далі. Ну, так собі продивляються. І тут якась зараза, другого слова нема. Там в ту лікарню, десь чи в Германії, чи де вона там лежала, зняли її, просто взяли і зняли відео, яка вона больна, розтовстівша, ну це просто жесть. І там переглядів, мама моя дорогая, це ж просто. Оце людям треба на оце дивитися, як вона там страждає, як це все. І співчуття. Та це не співчуття. Це не співчуття. Фу. <laughs> Зрозумієте, да? Так, але бачите, я починаю сміятися. Я починаю сміятися сама себе. Я інколи навіть кажусь, от здаюся сама собі якоюсь трошки жорстокою. Я думаю, що в мене чи нема такого співчуття, як є у людей. Знаєте, вони постійно хочуть комусь співчувати, а я не хочу. Я не хочу. Я намагаюся не бачити. Може, це й погано. Але якщо я не можу на цю ситуацію якимсь чином, ну, я нічого тут зробити не можу, то може краще змінити ставлення до цієї ситуації, якось по-іншому подивитися.
Ні, я співчуваю. У нас горе в країні, в нас війна, в нас гинуть люди, в нас страшне. І при цьому я йду з друзями жарити шашлики. Чому я так роблю? Що мені треба? Сісти, ридати, співчувати, трясти, очікувати, що на мене завтра впаде чи сьогодні прямо прилетить. Так, я думаю, я йду на шашлики, бо я не знаю. А може завтра прилетить і тих шашликів я не наїмся. Може і так. Ой. Ще от давайте про дружбу. От є таке, ну от просто дуже-дуже таке розповсюдження. Друзі познаються в біді. Я не згодна. Поспівчувати, прибігти на допомогу інколи простіше, <laughs> ніж радіти тому, що у людини все класно. Розумієте? Співчувати всі прибіжать тобі співчувати. А порадіти за тебе можуть тільки настоящі друзі. У мене є такі друзі. Є. І я знаю, що вони радіють кожному, ну, ой, радіють навіть тому, що я не сижу, не жую соплі і не розповідаю, як мені тут погано, чи як мені тут якось не так. Бо всі знають, я щас вдих, видих, і хай інколи не щиро, але я скажу, що в мене все добре. І Всесвіт мені на це скаже, відповість. Так і буде. Я можу тисячу прикладів перевести от з того, що я не жаліюся і інколи намагаюся не жаліти. Знаєте, в мене є такий, ой, те, що я згадую, і в мене от біль в душі, це ж було вже, Боже, мабуть, 10 років назад, коли ми, господі, в цю літали, ой, Боже, на що хочеш в голові, і Канари, і все, що тільки завгодно. На ту пальму, що Віка мріяли про ту пальму. От нагадайте мені, <laughs> де ми були.
Ой, я не можу. Приїжджаємо, коротше, прилітаємо через екватор, на Мальдіви, господі, нарешті вимовила. На Мальдіви. Так Віка хотіла на ті Мальдіви, що я не знаю, це була просто мрія її життя. Ота пальма, оте баунті, де вона на тій пальмі лежить, чи сидить, чи вже я там не знаю. Вона заробила ті гроші. Вона. Ми завдяки їй, і я, і Маша, і її чоловік, всі завдяки їй полетіли на ті Мальдіви. І от уявляєте собі, от я вам просто розповів от те, що в мене отут, я стільки буду жити, стільки це буду згадувати. Бо це було тяжко зробити. І от уявляєте, на другий день, як ми туди прилетіли, там зовсім інша кухня, зовсім інша їжа, все гостре, я це все люблю, а Вікі цього всього, воно їй не підходить. Що вже вона там з'їла? В общем, їй так погано. Вона отравилася, а в неї там була проблема не тільки з отравленням, там почки, але це потім це все дізналася. Вона просто зелена, сидить зелена, їй так погано, що я на неї дивлюся і розумію, що вона тримається з останніх сил. А у нас на корабліку ми повинні їхати, пливсти, не знаю, що на тих корабліках, з оцими всіми аквалангами, з масками, з усім там така, там, ну це ми повинні там ниряти, там така екскурсія, що це неможливо, як ми туди всі хочемо. Ми туди всі хочемо, але вона не може туди. Ну ніяк. Ми сидимо в цій столовці чи в цьому ресторані, я на неї дивлюся, вона каже, ви, да, їдьте, ви ж всі їдьте, все. А мені її так шкода, що я не знаю, мені здається, я повинна залишитись поряд з нею, отак її обійняти, сидіти і тримати її весь час, поки вона не вилікується. І я десь отам на підсознанні своєму розумію, що якщо я щас так зроблю, не поїде Маша, не поїде Андрій, Вікі від цього легше не стане. Не стане.
Ще й вона почне себе відчувати винною, що з-за того, що вона захворіла, вона тут всім зриває оцей весь відпочинок. Вона цього не хоче, я точно розумію, що не хоче. Але вона сидить, ковтає слину, і я розумію, що в неї на очах ці сльози вже вилазять. І скоріше б ми вже поїхали, щоб вона поплакала. От може і так. Але мені й досі болить, як я встала з того столу і поїхала з Машею і з Андрієм ниряти, і ми приїхали і розповідали про ту черепаху, як я на ній каталася, чи там за неї хваталася і так далі. Ой. І ми звикли так жити. І я, і Віка, ну, мабуть, я так виховувала. Ми одна одній в мене спину звело так, що я не могла з кроваті злізти. Я злізла, мені треба йти зранку з собакою гуляти. Я розумію, що я можу набрати зараз Віку і сказати, що я єле злізла з кроваті, йди погуляй з Кеті. Але я подивилася 7 ранку, вона спить. Не знаю, які там плани, яке там все. Трошки походила по хаті, подумала, зараз я візьму собаку і дойду до аптеки. А там куплю щось знеболювання, а потім подивлюся. Ура, ура, все пройде. Отак. Оце я кажу про позитив. Що дивися на себе в зеркало і кажи ура, ура, ура. Восстанавливаюсь. Я прийшла в ту аптеку, щоб ви бачили ту аптекаршу. Я отак боком, отут у мене м'ячик. А вона каже, попробуй собаці об'яснити, що ти не можеш з тим м'ячиком, єлі стоїш. Віка, чи... Ну, та, я купила там лейкопластир, приклеїли, все нормально, все в мене спиною, все добре. Але Віка про це дізналася десь через тиждень, як ми сиділи з друзями, я розповідала, як мене там <laughs> скрутило ту спину. А вона, я дізнаюся десь там через те саме, що в неї там той нефрит був з тими. Ну, бо ми одна одну жаліємо. І якби ми хотіли, якби хайпануть на оцих всіх болячках, на оцьому всьому, я зараз іще, я так не люблю оце все згадувати, але не можу не згадувати. І мені не хочеться сюди в це нести. Мені написала там дівчина, я передивлялася ваше відео з Сашею, де смішні історії, це ще на російській мові були. І насміялася, я зайшла і подивилася це відео теж. Сльози сквозь сміх, не знаю вже як навіть, бо на російській мові це відео.
І думаю, от ці відео я зберігаю. А от там, де я знімала Сашу, коли він хворів, я жодного разу не виставила, жодного разу я не показала його хворим. Бо я не хотіла, щоб його бачили таким, не хотіла. І правильно робила. І я впевнена, що я робила правильно. І виходила сюди і посміхалася. Тому що не треба нести людям біль. Співчуття всім потрібно. Як вже щось стається, ти виплескуєш, да, спіймав на собі ці всі співчуття, це дуже, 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 це, ну, як то кажуть, лічить душу. Але все, далі не потрібно. Не потрібно. Тримайте себе. В мене не токсичний позитив. Ні. Я просто вмію взяти себе в руки і бути просто людиною. І як я кажу, є багато типів людини. Я інколи кажу, що я пофігістка. Інколи пофігістка. Ну, запевняю вас, не завжди. Так, що хотіла, мабуть, сказала, а може і не так сказала, як хотіла. Ну що, а як у нас був добрий ранок, як я відправляла равликів, як я вдягалася на роботу, і все це, звісно, буде в цьому влозі. І я вам всім щиро, щиро хочу побажати позитиву. Якщо ти дивишся на себе в зеркало і кажеш «я щаслива», Всесвіт тобі відповідає. І це не токсично, запевняю вас. Ну все. Тепер переходимо просто до моїх відео. Усім привіт! Так, обіцяла вдягатися на камеру. Так і роблю. Так, стіл не прибрала, думаю, мене і так видно. На вулиці дощик, трошки похолодало. То я так сьогодні в біленькому, такому тепленькому світерочку. От. І зверху ще вдягну піджачок. От такий піджачок.
От. І буду сьогодні я така ділова жінка. Ну і, звісно, сумочка. Звісно, чорна. Сумочку можна не показувати, всі бачили. Ось так. Пішла на тренування. Доброго ранку. Оце йду з Кеті і думаю, ніде нікого. Тиша. Тиша, спокій, навіть Сема немає. І що це сьогодні вівторок? Я Кеті казала, що ми довго гуляти не будемо, бо мені на манікюрчик сьогодні. Да, на манікюрчик не уявляю навіть, які зробити нігті, не уявляю. Кеті, ти що, м'ячик загубила? А? Ні, просто кинула м'ячик. От, дивіться, таке буває. Поклала м'ячика і пішла десь щось понюхати. А чого таке буває? Бо в зоні нікого немає, ніхто не забере. Ні-ні-ні, ні. Я не буду забирати теж, копай, копай. І що це за така грязна собака? Подивіться на неї. Це все в піску, боже. Це все зараз у ванну, да? Оцей весь пісок з пуза, ото все буде в ванні. І морда грязна, і очі червоні, наплавалась. Все, ми йдемо додому. Але ж ми всіх зустріли. Да, і Сем був, і Ремі була, і овчарка ще з нами бігала. Ну, коротше, всі гуляли. А тепер оцю грязнулю веду додому.
А я відправляю двох отаких красунь, дивіться, вони поїдуть в Київ. Це равлики не мої, це Ларісини. Дуже класні, але вона вирішила взяти маленьких, бо дуже їй подобається спостерігати, як вони ростуть. А цих продає. Так що їдуть до Києва. Зараз запакуємо от в таку коробочку і щасливого путі. <laughs> Все.
От такий у мене манікюрчик. Але, мабуть, я його покажу у день, бо при цьому світлі воно так не відображає. А в мене Віка. Що робить Віка? Вкотре намагаємося <laughs> Намагаємось настроїти оту відеокамеру.
Що ти тут підключилась, воно там показало мені потім.
Ну, щось там у нас, ну ніяк, ніяк. Уже всі відео Віка передивилася. Ну, не знаємо. А колись ми її таки ж підключили і щось вона там нам показувала. А чого я цю камеру таки мучаю? Бо як мене немає вдома,
Тільки що показувала? Показуй, давай, алло.
мені треба знати, що тут робиться. Я приходжу, тиша, спокій, нічого. Але Кеті стоїть на вікні. І я думаю, вона там стоїть 3 години чи ні? В общем, оце вона базаре, а знімати не хоче. Ми це зробили. Ну, це, як там, віл пахав, а муха на рогу сиділа. Оце так ми зробили. Віка тут довбалась 2 години, якщо не більше. Ось вона, вона працює. Тепер Віка пішла додому і з дому тут зйомку веде, як вона зі мною <laughs> по відеокамері. І як мене мій айфон фотографує. Подивитись в неї на каналі дуже цікаво. От така штучка. Боже, башкою круте, все бачить. Тепер в мене Кеті під контролем.